Вітаю вас на каналі Тарас Рибаков. Сьогодні я відкриваю сезон. Це п'ята. І ще хоча б пару і буду ставити поводочок. Поводок ставлю невеликий, приблизно так 50 см.
До прикормки дав чуть-чуть 2-мм пелецу. З надією на те, що карп на корм підійде, можливо. Тому що тут є і лин, і короп. Є можливість спіймати різну рибу. От. Чіпаю поводочок. Поводочок діаметр 0,12. Ну і от такий завеликий, приблизно 50 см. Хочу вам ще показати фідерну оснастку, яку я в'яжу. Я в'яжу звичайну карабінчик з такою бусинкою скользящою. Тут скруточка жилки. Жилку використовую на скрутку 0,3, флюрокарбонову або звичайну. Скруточка має бути чуть-чуть довша від кормушки. Ну і сам поводочок, щоб при забросі поводок не путався за саму кормушку. Так. Забиваємо кормушечку. Чіпаємо опариш. На початок дві штучки попробуємо. Дві. Дали три. Ну і з Богом. Глибина десь приблизно 2,5 метра. Тільки що була маленька покльовочка. Легенько тик.
Опа! Є, друзі, рибка. Є перша покльовка. Сезон 2023 відкрито. Опа! Дивіться, друзі. Яка красива плотвичка. Яка гарна, чистенька. Кидаємо її в садочок, а в кінці рибалки подивимося, який результат. Що, друзі, вже початок є. Продовжуємо далі. Ловлю на три опариша. На рибалку планував їхати зранку, але так як зранку було 3 градуси тепла, вода ще холодна, так риба не дуже активна. Поїхав після 10 години, зараз приблизно 11 година, ближче до обіду. І ми собі так гарно потепліло, сонечко час від часу виглядує. І ми собі так відпочиваємо класно. Біля водойому, свіже повітря, відкриття сезону. Цілу зиму мріяв про такий от риболовний екстаз, як то кажуть. Ну, друзі, одну плотвичку спіймав і затихло. Будемо трошку темп збільшувати. Кинемо пару раз, щоб була там прикормка. Попробую дати два опариша.
Так. Один опариш знімемо. Точніше, всі опариші знімемо, а дамо два штуки свіжих. Є ще одна покльовочка, оце щось більше попалось. Я думаю, що можливо і лин. Ану, що, друзі, є? Оба, лин попався, друзі. Підсачок. Невеличкий, але... Опа. Попався линочок. Дивіться, який гарний золотистий. На два опариша. Оснастка постояла чуть-чуть довше. Ну і він клюнув. Красивий. Ще одна покльовочка. О, це щось гарне. Напевно, знову клюнув лин. Лин, 100%. Ох, сильний. Впирається рибка. Друзі, не лин, підлящик. Підлящик клюнув. Опа. Опа, єс. Є, друзі, рибка ще одна. Перша рибка плотвичка, друга лин, а третя підлящик. Гарно за губу засікнувся нижню.
Клас. Так що, друзі, вже спіймав плотвичку, лина і ляща. Уже три різних вид риб спіймав. Цікаво сьогодні. Дивіться, який линочок. Зараз поміряємо, скільки має сантиметрів. 34 сантиметри. До садочка його. Чуть-чуть дав пелицю до прикормки. Бачите, і є результат. І підійшов навіть линочок на точку. Зараз дам три опариша. Попробуємо на три штучки. Надіюся, що буде далі покльовочка лина. Опа. Є. Падає на дно. 28 грам приблизно 3 секунди.
Воно якось виміряється, але я точно не знаю. А ну, друзі, хто знає, скільки приблизно паде 28 грам плюс корм, там 7-8 грам, нехай буде 30 грам, скільки секунд паде за 1 метр. Хто знає, напишіть коментарі. Сьогодні відкриття сезону. Рибачу, як ви бачите, на один фідер. Рибка не дуже активна, але мені все ж таки вдалося здурити пару хвостиків. Покльовка зразу. Тільки чуть-чуть підтягнув насадку, зразу покльовка. Ще правда не знаю, що за рибка. Підлящик. Кльов не є такий інтенсивний, нема аж покльовок таких, як то буває раз за разом. Ну, але покльовочка є. Риба по чуть-чуть вже стає активніша. Дні тепліші, вечора тепліші, і рибка починає кормитися. Беру підлящика. Є такий підлящик. Дивіться, невеличкий. Лящ зразу обслине поводок повністю, руки в тих соплях. <laughs> Ну, але вже запах риби на руках. Це дуже приємно. Прикормки мені сьогодні якраз стане. Багато не замішував. Ну, думав, сьогодні буде більш плотва клювати. Ну, сьогодні мене лин і підлящик здивував. Я вам скажу.
Хоч фідер має до 150 грам, але мені не мішає бачити покльовку, саму таку дрібненьку покльовочку навіть тої самої маленької плотвички. В риби обід. І я роблю собі обід. Проголодався чуть-чуть. Треба щось перекусити. Можливо, і в рибки теж появиться апетит після обіда. Помию руки. Вже багато рибаків поїхало додому. А я ще приблизно так годинку, може, буду сидіти рибачити. З'їм такий смачнезний бутерброд, який мені приготувала жінка. І трошки підкріплюсь і буду ще рибачити. Смакота. На природі смакує люба їжа. Ану, друзі, якщо я не правий, напишіть коментарі. Завжди приємно приїхати на рибалку і подивитися, що тобі жінка приготувала. Ваше здоровечко, друзі.
Так, друзі, перекусив. Йду перекидати фідер. Я не дуже хочу багато кормити, тому що весною буває, якщо перекормиш, це моя лічна думка. Як перекормиш, буває, риба не підходить на кормову точку. Для неї це дуже дивно, що дуже багато корму є. Тому я сьогодні зробив такий темний корм, щоб на дні не відрізнявся, не було його замітно. І пару рибинок вдалося мені спіймати. Була гарна покльовочка, але зійшла рибка, на жаль. І ще так лишилося корму на 2-3 заброси. Буду збиратися помаленьку додому. Так, друзі, йду витягувати, покажу вам свій улов сьогодні. О, друзі, дивіться, який сьогоднішній улов. Два такі гарні лина, 4 ляща і плотвичка. За не цілих 3 години.
Друзі, відпускаю я рибку. Опа. Один лящик. Другий лящик. Третій такий гарний. Плотвичка. Опа. І ще один лящик. Ну, а два лина заберу, тому що я їх записав до книжки. Візьму додому. Ну що ж, друзі, така вийшла у мене сьогодні рибалка. Відкриття сезону 2023. День провів класно, рибку спіймав, свіже повітря. Вас хочу попросити, щоб ви були чуть-чуть активніші, писали мені коментарі, ставили лайки, я буду вам дуже вдячний. Ну а для вас буду старатись знімати цікаві відео, рибалки. Всім бажаю міцного здоров'ячка. До наступних зустрічей, друзі!